Сьогодні мій день народження. Я його терпіти не можу. Сьогодні моя емоційна стабільність піде на дно. Першим ділом я набудую очікувань, що о 12 ночі мене мають привітати 100 людей. Подруга з садочку, сусід Валера, який переїхав на аварійний. Потім я починаю перевіряти, чого досягла за останній рік. Ні. Ху. І виявляється, хтось молодший за мене досяг більшого, ніж я. І тепер моє задіте его буде довбати мені мозок, намагаючись доказати, що я нереалізоване чмо. Чмо, яке недостатньо старається, тому що хтось такий, як я, зміг зробити бебки, зробити бізнес, а я досі ні. Я знаю, що порівнювати себе з іншими — це те ще болото. Але іноді мені так подобається тонути в цьому водоспаді поверхневих порівнянь, забиваючи болт на те, що у кожного свій шлях і стартові умови. І якщо замість того, щоб насолоджуватися святом, дякувати собі, близьким, я продовжу порівнювати себе з іншими і не тільки на день народження, то мене чекає емоційне вигорання і низька самооцінка. А нам таке не треба, правда?